Що ж, всіх вітаю. Новий день. Бачу, є невеличкі покльовки. Глянемо, що в нас сьогодні. Що в нас сьогодні по покльовкам? Оу. Оу. Який великий. Який великий щупачисько. Так, ти нам гачок віддаш? Зубаста. Зараз ми її відпустимо. Ось такий невеличкий щупачок. Дамо йому живчика. Хай їсть. І росте великий. Пливи. Так, глянемо, що тут. Потім вже нацепимо живця. Льолік, що там? Так, тут у нас нічого. Ох, вона і заплила. Патики. Патики клюють. Ага, гачка нема. Понятненько. Все понятненько. Ну, без гачка теж буває таке. Так, і що у нас тут?
О, сидить маленька. Ти жива? Ти живенька? Можна? О, а ти непогана. Ось така щучка. Ти непогана. Тихенько, тихенько. Ось така щучка. Непогана. А хто у нас тут? Бачу хвостика, бачу хвостика. Ви, надіюсь, теж бачите його. Ей, ти тут? Бляха. Не лякай. Ми тебе бачимо. Ух, ти теж. Де ти там заліз? Як ти туди заліз? Ого. Як ти міг туди попасти? Так таки... А що, він втік? Втік чи що? А ні, є. Ходи, малесенький. Фу, такий малесенький. Відпустимо його. Ну що ж. М? Клює маленька, але хоча би. О, бачу невеличка щучка. Прям таки дуже невеличка. Ех. Ходи, ходи, маленька, відпущу тебе. І забудеш, що ти попадалася. Ось така щучка. Невеличка. Тут у нас щось нічого, напевно. А тут у нас нічого. Патик. Є, нема. Не видно. Ух, щось є, щось є. Ай, затягнуло, конечно.
І не заплести даже. Йой. Де ж ти там є? Та чекай, бо я не бачу, де ти там є. Стільки патиків, що непонятно. Як тебе даже відцепити. А, та ти невеличка. Ось така щучка. Невеличка. Відпустимо. Нема. М, щось є. Маленька, напевно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Яка вона велика. На ладошечку. <laughs> Йой. Віддай гачка. Віддай. Біжи. Пливи. Пливи, мальочок. Йой. Патиків скільки. Ага, нема нічого. Ух, то що за... Ні. Та як так? Без гачка. І без поводочка. Ех.
Ого. Тільки не кажи, що там щось є. Ой-ой-ой, а затягнуло як далеко. Ну і як тебе витягнути? Як би тебе витягнути? Блін, чи бомбки кусають? Так, ти тут. Ой, блін. Покажись, хто ти. Хто ти? Ах, ти не маленька. Ех. Пустим.